Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ми і в усьому світі донині сприймають дії Трампа як щось хаотичне, неусвідомлене, яке пов'язано із якимись там його, ну, генетичними змінами, пов'язані, пов'язаними із процесом старіння могутнього сто дев'яносто сантиметрового організму. Так, але, як ми бачимо, поступово вимальовується зовсім інша картина. Так, вимальовується дуже цікава картина. І як на мене, то найпоказовішим у цій картині, яка висить отам за мною, дивіться, там хмари сходяться. <laughs> Так, таке плаче захмарене небо, в роздумах клени сумні. Нам зустрічатись не треба, тихо ти мовив мені. Так, але це не про Трампа. Він любить зустрічатися, коли його добре приймають. Так ось сутність Трампа, як на мене, проявилася в тому, на що ми, мабуть, найменше звернули увагу. Це на перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Так. Ну, здається, це якась примха чергова, так, дідуся, який вижив з розуму. Ну, ніде в світі більше немає. Всі Міністерство оборони, там, якісь сили захисту, там, територіальна оборона, ще що-небудь і, і таке інше. А тут раптом ні з того, ні з цього, нібито з бодуна, так, ну він же ж не п'є. Так що тут, ну, списували на Хегсета, так, анонімного алкоголіка. <laughs> Так, але, але, але не Хегсет, напевно, це все діло придумав. Я не думаю, що там хтось в адміністрації Трампа щось робить без його відома. Так. Ну, не та він людина. <laughs> Йому можуть щось радити, це так, як е, е, <laughs> колись мій один онук так мені казав, коли я йому картав його за те, що він нас не слухає з дружиною. Так, а він відповідав: я вас буду слухати, а робити буду по-своєму. <laughs> Так. Так ось і він так робить. А навіщо це? Він же ж себе оголосив миротворцем, і це так якось заколисує народні маси. Ну, він уже скільки там, вісім, дев'ять, так, мирних пізділів організував, а тепер ще ось в Україні так, готується організувати ще одну мирну угоду з андрофагами. Так. І якось воно, ніхто не звернув увагу на очевидне протиріччя. Ну так же, очевидне протиріччя. Людина, яка вже, ну, себе називає миротворцем, так, заявляє про це на весь світ, і весь світ це все сприймає, хто з гумором, хто серйозно, і так далі, і тому подібне. І раптом ця людина перейменовує Міністерство оборони на Міністерство війни. Вам не здається, що тут щось не те? <laughs> Так, щось не те. Ні, ну очевидно, не те. І не туди. Так. Я тільки можу собі так уявити, що буде він робити після отримання оцієї, врешті-решт, Нобелівської премії миру. Так, його ж уже висунути, треба в цьому році його висунути, щоб в наступному він отримав. Тут же ж уже скільки залишилося? Два місяці до того року, коли він має отримати Нобелівську премію миру. Тоді він розгуляється. От тоді він розгуляється. От так, ну, а навіщо було перейменовувати Міністерство оборони на Міністерство війни? Це ж безпрецедентний випадок в історії переляканого людства. Та нічого ж подібного не було ніколи. Це ж так? Ну так чи не так? <laughs> Не було ніколи Міністерства війни. Навіть Гітлер собі нічого подібного не дозволяв. Ні там цей <laughs> інші там диктатори, які розв'язували війни.
А тут раптом, <laughs> нібито ні з того, ні з сього, ні, хлопці. <clears throat> Ми ще побачимо, ми вже бачимо у деяких регіонах, ну, почалося це із Венесуели. Так. Я думаю, що там буде так, вирішена деяка проблема із, із Кубою пізніше теж. Треба ж там, скільки, півтора чи два навіть мільйона кубинців живе у Штатах, які втекли звідти, в тому числі і родина Рубіо. Так. Я думаю, що аби хоча б мільйон назад повернувся, то вони могли б так перетворити знову Кубу, як вона була до Кастри, <laughs> однією з найрозвиненіших країн Латинської Америки і найбагатших. Там, де народ по казіно сидів, там, так, грався, купався, вілли будував і все таке інше. Не всі, правда, не всі. Ну, а тепер всі бідні, так, там, на Кубі. Ну, крім, звичайно, верхівки. Верхівка живе, ну, той самий Кастро жив, як у, у Бога за пазухою, але дурив так само, як і в Радянському Союзі, е, людям голову про те, що все вокруг колхозне і все вокруг моє. Так. І люди вірили. Ну, тому що люди такі, ну так вони влаштовані. Вони ж, е, ці всі Кастри, всі ці інші, вони ж абсолютно чітко все це знали і розуміли. Так. Де можна це організувати, а де не можна. І ось, е, як на мене, то після Венесуели Міністерство війни почне готуватися до війни з Кубою. Так. Тим більше, що, ну, ну там Гавана за три дні.